Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну фару під галоген від компанії Wesem, модель двісті одинадцять R E сто сімдесят один сімдесят вісім. Постачається в фірмовій упаковці фара. В комплекті йде одна фара і також невеличка інструкція. Фара в металевому корпусі, є пластикове кріплення, міцне рефлекторне скло встановлене. Встановлюються лампи аж четвертого цоколю в даній фарі. Ось так це все виглядає. Також можна встановити габаритну лампу. Потужність стандартна шістдесят п'ятдесят п'ять ват на дванадцять вольт. Також підтримуються двадцятичотирьохвольтові, можна встановити також сюди лампи. По розміру, розміра повністю з пластиковим кріпленням сто вісімдесят чотири міліметри, розмір по кріпленню сто шістдесят міліметрів, висота сто два міліметри, глибина по розмірам разом з гумовою накладкою вісімдесят шість міліметрів. Фара абсолютно універсальна. На фару при купівлі обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.